Всім привіт. Приїхали ми Шафляри, якось називається. Що я хочу сказати? По стиральну машинку. Спішу і не знаю, що путаюся. Будемо купляти стиральну машинку, тому що у нас вона вже загуркотала, загуркотіла. І я біжу, своїх направив в одну сторону, а сам біжу подивитися, бо тут була реклама Лазенки. Думаю, може, тут буде дешевше. Ви знаєте, що хочеться завжди дешевше. А тут, мабуть, одні басейни. Ну нічого, прийду, покажу вам теж. Пішов навпростець через траву, через газони. Трава покошена. О, і я пішов. Здоровий цей відділ. І там ще більший. Ну, думаю, а ну піду прицінюся. Що ж воно тут? Купляємо машинку за свої гроші. Ніхто нам не виділяє, ніхто нам нічого. Бо всі балакають, що ой, ви там, ви той. Да, ми знімаємо квартиру. Ну а що він буде? Ми стираємо, стираємо. А він буде, ми сутками будемо стирати, і що? Він буде оце нам машинки купляти? Ні, так не буде, да? Щас. Зайду, я вам покажу. Спитав, пралки немає, немає, каже, оце одного тільки що немає, це пралок. Піду навпростець. Ну що ж я обходив через бур'яни? Тут, оказується, є проход. Нічого. Це ж таке діло. О. Скамеечки різні продаються, тут беседочки, качели. Дивіться, я вам покажу, тут все є. Тут на цій стороні. Отам. Можна качелю купити, але нема де поставити. Ладненько, біжу до своїх. Бо буде мені зараз дешевше. О! Оце така ця сауна. Воно не сауна, як же ще називається? Ну, типа там камін такий гріється. І тут двері мені треба справити. Тут великий зазор. А там у мене маленький. Треба оце підтисати. Ну це вже не сьогодні. Це там півдня треба його розкручувати, мабуть, тисати і все. Так, мої ждуть, переключаюся.
Воно. Ждуть, ну нічого. Це ж таке діло. І що? І тут немає.
Нема.
В цьому маркет, маркет, маркет.
Все є, ну тут в основному таке.
Все є.
Для ванни, всякі там раковини, унітази, всяка бяка.
Так, відкриваю машину, бо Богданчик зараз виламає мені двері. Оп.
І баба теж.
І баба теж.
Боже, що з тобою?
О!
Проснувся.
Оце так з нового таргу. Оце так по чуть-чуть, по чуть-чуть. І вже приїхав. Опа! О!
Погано, як нема кому допомогти.
Да.
Бачите, як.
Отак.
Оце стара наша, стара витягнута, мусорний пакет, відра, що хочете.
Скільки я цих машинок уже перетягав.
Воно, які ряди кругом.
О. Опа! О! Знаєш, сяду на унітаз,
Посидь. Пересопни.
щоб сохранити і новеньку, і ціленьку.
Надо не знімати пленку.
Яка ти в мене догадлива.
Боже, який у тебе лоб мокрий.
Конечно, не знімати пленку. Сейчас так поставим.
15 год, як той ботики носив на плечах.
Да. Все, сюди на місто, сюди поставимо наші зубочистки, пасти, бритьё, митьё. І все, воно буде чистеньке, буде біленьке. Вона біленька взагалі. Давайте я вам покажу. Дивіться. Біленька.
Та розривай же її, чи що? Що ти скриваєш?
Ладно, ти уговориш любого.
Не люблю тільки, як по відео рветься оця пленка і рипить.
Без упаковки, без ящика. Це ви розумієте, що? Це, наверное,
Подделка.
на OLX хтось пользувався і нам продав.
Ні, нам предложили. Ми потім вам розкажемо цілу історію з цими машинками, поки ми купили.
Словацька, словацька горіння.
Це Словакія, так?
Ну, він казав, да.
Да, у нас тепер утюг цієї фірми. Все вам розкажемо потім подробно за столиком з чашечкою кави.
Розкажемо, як можна отримати утюг за 1 злоту. Це ж чепуха, 1 злота утюг.
О. О.
Ні, купили ми, звісно, не саму круту, тому що сама крута 3,5 вище. А ми купили за 1,9, за 1900. Но і 1900 це не сама дешева. Все, дівчатки, хай він шорудить, га?
Були ще дешевші. Були ще дешевші.
Я ж кажу, що ця не сама дешева, були набагато дешевші. Півтори були, 1300 були.
Тут треба ще болти повикручувати транспортировочні. Не забудься.
Все, я викручую, виключаю, работай.
Давай.
А дверка чорна?
Да. Ну, щоб грязними руками, як я прийшов у мазуті, щоб не видно було, як відкриваю.
Ой, у мазуті. Коли ти був останній раз у мазуті? Ой, як він натягався, цей волик. І ще плануємо із кабінкою що-небудь зробити, бо вже вона отжила своє. А він мені сьогодні каже, кабінка недорога, до 1000 стоїть. Нова. Та думаю, ми, блін, ще виділимо 1000 та ще зробимо і кабінку.
Ну так а що, ну ми ж живемо.
Ми ж живемо тут.
Ми ж не на.
Да. Ми ж прожили вже півтора года, хто нам должен на підносах отут все викуплять та виставлять? Ми прийшли, як положено, машинка, кабінка, все було. Все для життя, навіть постіль була застелена.
Покажи, покажи, покажи. Оцю машинку ми поставимо у коридор. І оце. Отак.
Ай-яй-яй, ти ж не зробиш так.
Так, це я вже зробив.
Все, дівчатки, виключаємося, хай він не відвлікається, бо він з вами, коли оце він з вами.
Мене й утро застане.
<laughs> Все, пока, кажи дівчатам і хлопцям.
Пока, пока, всім привіт. Всім доброе утро. Сьогодні субота, така у нас погода. Там чуть-чуть есть просвет справа, а слева немає нічого, бачите? І прямо теж немає, все. Хмари, хмари, низько, низько. Дощ іде на вулиці, да, похолодало чуть-чуть, 10 градусів всього тепла. Сейчас 7 часов. Обратно всім привіт. То на вулиці всім привіт, тепер тут всім привіт. Ох, і утюжок ми отхватили. Ти розказувала, що за одну злоту?
Ну, так тільки сказали. Ми ж казали, що сьогодні розкажемо, як діло було. Як ми машинку стиральну купляли.
Ну да, а потім нам предложили ще утюжок за одну злоту. Коротше, сразу як пішли на касу, вибрали машинку, пішли на касу. Цей парень, що розказує нам, і там сам і касірує. Та каже, вам скидка 200, 190, скільки? 200 злотих, да? Ні? Не так?
Не так.
А ну розкажи, ти ж розплачувалася.
Я хочу сказати, що ми надумали купити машинку стиральну з тобою. І вирішили, що я піду в Медіаексперт.
Угу.
Так називається магазин?
Да.
У нас в Закопаному.
Угу.
І подивлюся ціни.
Угу. Кажи, кажи. Ти не то, ти кажи, розказуй.
Я вчора ж потопала з утра в Медіаексперт.
Угу.
Дождалася 9 часов, бо пішла, ще й 9 не було. І що я там побачила? Повне розочарування. Я тобі подзвонила і розказала. Помниш?
Що це не міняли?
Ну,
Ну.
ціла пачка у парня ценників великих, які висять обично на всіх товарах. І оце він жовті ціни були розвішані, видно, якась у них акція була, розпродажа. І він оце знімає жовті ценники і вішає на них ценники чорні. Плюс 500, плюс 400, плюс 500, плюс 400. От дивлюся, вроде машинка стиральна, півтори. Ну, оце б підходила, він уже вішає 1900.
Угу.
Ну, що це таке? Ну, коротше, ми з Вовиком рішили, що ми повинні з'їздити в Новий Тарг, там вибор великий, і ми обов'язково там купимо.
Угу.
Заїхали, розказуй, де як ми заїхали в магазин отой.
Так заїхали в магазин, я ж показував, що заїхали в один магазин, ти пішла в один, а я побіг у другий. Ну, коротше, в них все є, кроме стиральних машинок. Не знаю чого. Даже котли оці угольні невеличкі для отоплення, а стиральних машинок немає. Ну, ми ж обратно в машину і Новий Тарг, вже були під Новим Таргом. Приїхали у цей же ж Медіаексперт обратно.
Опять же, в Медіаексперт, тільки там, ну, в Новому Таргі він, мабуть, більше.
Він більший, да, і там вибор більший. Ну, ми ходили, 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 вибрали, все, ми вже прицінилися в той. Обратно я гукаю ж парня, гукаю, кажу, надо ж, будемо брати машинку, так і так.
Будемо брати Samsung.
Так.
Висить Samsung з жовтою ціною, дуже багато, всі висять практично з чорними. Одна отут на передньому плані Samsung 1400, да,
Вроде би і фірма непогана, Samsung, о, телефони ж хороші, <laughs> думаю, машинка.
1400 з чим-то. І все, і ми вирішили, ми будемо її брати. Остановились на ній. Кажемо йому, хочемо цю машинку купити.
Да.
А він каже, ні, цю ми ще ж не розуміємо, Ліди з нами не було. Ні, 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 це погано, це я вам не рекомендую.
А що погана, в неї програма щось збрасується, вон оті хороші всі.
Ну що це за продавець, який должен би підсунуть нам би погану, а він прям такий, ні, на лиці написано, що це все обман. Що ми так поняли, зробили вывод, що ця машинка для реклами, що в них дешево все,
Да, що є скидки.
ну її не продають. Вона висить для того, щоб люди кидалися, що є машинки по 1400. І почав нам предлагати 1700, 1900, 2 там і вище.
Угу.
Ну, ми з усіх, які він нам предложив, ми вирішили якусь там вибрали одну з них.
Да, теж якусь чи Електролюкс, чи ну, щось таке наподобие.
Да, вибрали по грошам. Ми не вибирали по фірмі, ми вибирали по нашим грошам. Ні, каже, <laughs> не можна.
Сьогодні не можна взяти, п'ятниця, не можна в п'ятницю, тільки в понеділок, бо нема упакованої.
Ми в шокі, ми зробили вывод, що
Тут грязний ходжу ось у мазуті.
як кажемо, нельзя, хіба це з усіх машинок, скільки є в медіаексперті, ми не можемо зараз купити машинку? Усі машинки тільки в понеділок, бо зараз, кажуть, немає зібраної. Ми, коротше, вийшли, у мене аж плачі почалися. Ну як так, такі магазини, та в нас в Україні. Якби ти прийшов до них з грошима, до них з 20 тисячами гривень, та вони б тебе не випустили з магазина, вони б тобі, я не знаю, куди б тебе, і в підсобку б завели. А тут принесли гроші, і вони їх ходить там магазин такий, стільки содержання, і все. Ні, їх це не інтересує, їм треба понеділок і все, бо немає в зобраному виді.
Ну, ми сіли в машину і поїхали в другий магазин. Ми ще знаємо, де є магазин, і заїхали і зловили парня. Він хорошо розказує. Так, понятно, великий.
Тоже вибор великий, Неонекс якийсь ще якось так.
Неонет, вроде бы так, да.
Неонет.
Він розказує понятно, ну, доступно нам, що ми.
Польською мовою, ну ми з ним такий діалог вели, все, що нас інтересувало, ми в нього спитали.
Да.
Все, що він нам треба було ответ, він нам давав чітко, понімаючи на польської, ми його понімали.
Да. Да. Ну і ми вибирали разів п'ять, одійшли, підійшли до другої, до третьої, да.
І так він об'ясняє, це категорії А, це Б, по А лучше, там отжим 1000, там отжим 1200.
Да.
Короче, розказував нам разницю, якщо взяти стиралку з сушилкою, ми хотіли в зиму йде, думаємо, з сушилкою. Він каже, стиралка, каже, на 8 кілограм, а сушилка в цій же стиралці на 5 кілограм. Із-за того не вийде їй висушувати так, як треба 8 кілограм.
Можна було б одібрати, ну це треба виважити 5 кілограм, і тим більше вона каже, потребляє світ багато, а ми живемо на сьомій квартирі, ми платимо все в кучу. Ну, коротше, ми не хотіли нагліти сильно.
Ну, зачем чоловікові бовтать і світ мотать?
Да,
Ми вирішили, що все-таки умно хлопець підказав, хорошо, такий умный мальчик.
да.
І ми йому задали вопрос, кажемо, ми теж сьогодні у вас не можемо <laughs> купити машинку? А він каже, а що? Ну так і так об'ясняє. Він каже, ні, нас, якщо навіть немає її в наличии в складі в коробці, то ми вам знімемо з вітрини, зафольгуємо і дамо вам з вітрини.
Да.
Ну, ми так і попросили. Ми навіть попросили, сказали, що нам не треба давати із склада. В них були в складі.
Були.
Ну, ми кажемо, нам не надо.
І коробка в машину мені в двері вона не влізе. Там же ж пінопласти у бокові, взад то влізло, ну а.
Да. Зачем їх тянуть оті коробки на п'ятий этаж, оті всі утеплителі, уплотнителі, все.
Да, тоді десь викидать.
А потім убирати, людям вивозити і все. І ми вирішили, щоб вони нам замотали з вітрини оцю пленку і все. І так ми купили машинку собі стирати.
Да, ну що ж, ми купили, привезли.
Ні, ми ще не привезли, ми ж пішли розчитувати.
А.
Пішли на касу, машинка стоїть 1900, у неї 1899, 1900 ціна машинки на вітрині.
Угу.
Естественно, що ми за 1900 готові були її купити. Ми прийшли на касу, і вони нам кажуть, що ви можете за одну злоту, щоб було 1900, а не 1899, можете купити у нас утюг за одну злоту.
Такий утюжок.
Цієї же фірми.
Непоганий такий, важкенький, ну як утюжок должен бути.
Ну, ми ще ж не знали, який він, він розказав.
Ну да.
Ну, та думаю, за одну злоту, ладно, <laughs> хай дає утюг. Тим більше, що пару днів назад я вам казала, що в нас немає його. Ай, блін, ну купили ж ми утюг, дали вони нам гарантію на 2 года на машинку. Пакували, все, я пішла по мороженое, потім вертаюся, загрузили в машину і дивлюсь я бумаги, а в бумагах написано, що машинка стоїть 1899, ну на неї зараз є акція, і могла вона нам бути мінус 200 злотих, 1700. Ну так як я согласилася на утюг, вони нам на ці <laughs> 200 злотих дали утюг.
Так а ти от считала 1900?
1900, як положено.
А, я думав, ти отсчитувала вже скидкою.
Скільки?
Ну і скидкою, 1700.
Я скидку побачила вже в машині, як ми сіли, що це именно документально була скидка. Він нам, ну, він може і об'ясняв, та ми не.
Він казав, що я ж почув, що він розказує, що буде скидка.
Понятно.
Привіт, Валік, розбудили тебе.
Ні.
А я думаю, кричим, що розбудили.
А, шмалик спить.
Виключи поки.
Ой.
А, ви пишете?
Угу.
Нічого. О, продолжение следует. Давай дальше.
Ну, що далі? І далі ми взяли утюг і за 1900 довольні, щасливі.
Да.
Ну, він нам надо. Я просто єдина біда, що я боялася, що нам дадуть такий, як ми колись вдома в Україні купляли, а він такий був легенький. Ну, він не гладив, нічого не робив. Такий, як игрушечный, китайський, корейський, я не розумію. А це дали качественный, хороший.
Да. Зроблено в Європі, що машинка написано, що це. Діло в тому, що щось я перебився, щось хотів сказати.
Ти утюг, за утюг хотів сказати, дивився.
Брав його в руки.
Я не знаю. Взяв у руки та не знаю.
Ну, утюг хороший. <laughs> Хороший.
Хороший. А, ми б його так би не купили, не пішли б в магазин би і не купили, тому що ми брали, ну, був у нас в общем пользовании, і ми, скрипя душою, приходили і брали. Ну, просили, дайте, пожалуйста. Чуть-чуть, ми погладимо.
Ні, ну мысль у мене була купити утюг і казала Наташа мені вчора сказала, що мысли матеріалізуються.
Ну, мислі це одне.
От у мене було в голові, воно все время надо, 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 ну не доходили руки, не доходило. Там і не гроші такі великі, ну от просто не доходило. А що він нужен був, то нужен. Бо я ж кажу, що я не можу надіти плаття, уже 3 неділі висить постіране.
Не думай, бо мислі матеріалізуються. Не можеш надіти плаття 3 неділі і не будеш ти його надівати, бо теж ж мислі матеріалізуються.
Уже надіну, бо вже й утюг є.
А, є утюг. А в мене мислі не матеріалізуються. Я ось думаю, в мене є така мисль купити одну вещь, і вже, мабуть, я, ну, півгода оце її ношу.
Бо тому що мысли не матеріалізуються.
Ну, а, я неправильно задаю.
Ти неправильно задаєш.
Я як же треба задавати? З утра, з вечора, чи якось справа наліво, чи сліва направо. Як треба задавати мисль, що, ну, підходить вже.
Це ти не в мене питай, ти в зрителей. Знаєш, скільки у нас зрителей?
Ну, я і в зрителів питаю, в тебе це, як треба думати правильно?
3100.
Уже вроде бы намікає, я чую так по розговорам, вже должна мене матеріалізуватися. Знаєте, як ото пленка проявляється чуть-чуть, як ото фотографію робить.
Оце м'ясо поїсти.
Та ні, м'ясо він пішов зараз у гаму купив, вона кожен день матеріалізується.
А що ти хочеш?
Ну, що я хочу?
Так кажи вслух.
Нет, не скажу я вслух. Именно сейчас не скажу. Може, я скажу завтра чи вечірком, ну сейчас не скажу. О, ну підходить вже мисль до фініша. Чую я по розговорам. Ладно.
Я й не знаю.
Що ж, бо я ж спішу, в мене ж время, я на телефон дивлюся, бо мені ж на роботу бігти. Притягли ми машинку, важко, тяжко, все, ту я зняв, цю я, ви бачили, поставив, все, ну що, будемо починати, все, включив, підключив. Так, витягли, куди ж порошок, куди ж що ж заливати. Значить, що, ми рішили? Значить, порошок у дві лється завжди, ополаскиватель в одну. Значить, або дві крайні слева порошок, ополаскиватель, или наоборот. Ну, середня по-любому буде порошок. Правильно ж?
Що ти, порошок, порошок, і порошок, крайній порошок, і середня порошок, і боковий порошок.
Ну, середня, ну да. Ну, оттуда дві.
Коротше, втройні оті ми в середню налили порошка, <laughs> так рішили правильно.
Ну, потому що з одної сторони, якщо дві, з другої сторони, середня по-любому получается порошком. Ну, так я кажу.
Получається, середня ополаскивателем ми з тобою рішали потім.
Що потім? Ну ми зараз рішали, як ми рішали, що перша і друга, ну і середня, і оттуда, получається, середня все одно порошок получається. А крайня з них, ну ми не знали, яка йде ополаскуватель. І ми рішили, що крайні не лить, а середня получиться з порошком. І залили туди порошок, і включили. А в итоге получилося, що середня із ополаскивателем. І так ми її крутили, крутили, що воно прополоскало у нас порошком. І прийшлося ще раз перестірувати, того що порошок же ж остався на одежі. Зато хорошо вистиралося. Два рази стірка. Ну, вона трясеться. Надо, в мене ключа не було, отрегулювати. Сьогодні візьму на роботі ключ і отрегулюю, бо я її держав двома руками, щоб вона не бігала <laughs> по ванні. Ну, оце так у нас було діло. Що буде далі, не знаю. Ось покажемо, я отрегулюю, як вона працює при роботі. Все, побіг я на роботу. Всім пока. Пока-пока.